Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі віброшліфмашину від компанії Metabo, а саме модель FSX 200 Intec. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, сама шліфмашина та система пиловидалення. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 240 Вт. Діаметр опорного диску 125 мм. Кількість обертів холостого ходу 11 тисяч обертів на хвилину. Частота коливань при холостому ході 22 тисячі коливань на хвилину. Коливальний контур 2,7 мм. Вага інструменту без кабелю 1,3 кг. Довжина мережевого кабелю 2,8 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це система пиловидалення. Вона оснащена складчатим фільтром та легко очищується. Сама шліфмашина дуже гарно прогумована на верхній частині, а отже в місці хвату. Рука у вас не ковзає під час тривалої роботи. Дуже добре прогумований і мережевий кабель в місцях можливого зламу. Також добре захищена і кнопка захисту від пилу та вологи. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Замість дякую, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!